Хто такий герой?
Герой, який рятує світ.
Рятує світ. Клас!
Мрія для учнів – затишний різнокольоровий клас, де навчають і не дають домашнього завдання. Школу супергероїв вперше відкрили у Львівській дитячій лікарні Святого Миколая. Для того, щоб дітки, які тривалий час лікуються у медзакладі, могли навчатися та не пропускати шкільну програму.
Ми відкрились в пілотному режимі, ми працювали з 14 лютого. З 14 лютого по сьогоднішній день було надано вже 1600 на сьогоднішній день, така кругла цифра, 1600 освітніх послуг, тобто це 1600 повноцінних уроків.
На одному з відкритих уроків ми познайомились з Максимом. Він тут лікується вже другий тиждень і добре знає, як це тривалий час пропускати школу, щоб лікуватись.
З народження спиною проблеми, і ми лікуємося вже з народження.
Хлопчик каже, за однокласниками сумує, але така школа йому до вподоби.
Тут ліпше, ніж в школі. Та пропускаю скорше. Ну, але тут школа супергероїв, тут я вчився, ну, і тут я вчився ті теми, ті, що я пропустив.
Для кожної дитинки тут є свій підхід і своя навчальна програма. І навіть якщо пацієнт з тих чи інших причин не може спуститись у клас, з ним вчителі займаються у палаті або ж там, де йому найбільш комфортно.
Вони прийшли, перш за все, ми розуміємо, тут лікуватися, але ми повністю знаємо, вже знаємо повністю, в якому відділенні, коли відбуваються процедури, і ми домовляємося заздалегідь попередньо з дітками, домовляємося між собою, що дітки хочуть перше, чи історію, чи математику, чи англійську. Тобто ми складаємо такий певний розклад навіть на тиждень.
Ми підлаштовуємося повністю під учнів. Ми співпрацюємо з лікарями, спілкуємось. Також у нас є психолог, який постійно спілкується із дітками і бачить їхній емоційний, психологічний стан. Скільки кому... У нас немає таких типових уроків від дзвінка до дзвінка, як то кажуть.
Проте це дає можливість дітям залишатись в освітньому процесі, не призупиняти навчання, що дозволить з легкістю повернутись до занять у школі.
Наші діти дуже люблять наш клас. Тут є всі можливі підручники, тут є інтегрована дошка, в нас є круті планшети, в нас є Wi-Fi, в нас є класні вчителі, тому діти сюди самі приходять і ми всі вчимось разом.
Зараз в нас працює 19 вчителів. Це вихователь, це вчитель початкових класів, англійська мова, математика, біологія, хімія. Абсолютно всі уроки, як в звичайній школі.
Наразі в Україні вже працюють 9 таких освітніх просторів, які забезпечують дітям можливість навчатися під час лікування. Реалізується такий проєкт за допомогою держави. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.